Mister Lavrov, what do you want to say about Macron's recent remarks on sending troops to Ukraine?
Бонжур, так би мовити, панове. Поки Лавров хіхікає у відповідь на запитання журналістки про погрози президента Франції Еммануеля Макрона відправити французькі війська в Україну, військовослужбовці ряда країн НАТО вже в Україні. А на французьких телеканалах по повній обговорюють різні сценарії присутності французьких військ в Україні.
Mesdames et Messieurs.
Вітаю, друзі! Я Альона Савіна, це канал «Є питання». Сьогодні про цю таємницю Полішинеля, про те, чим саме займаються військовослужбовці країн НАТО в Україні і чи можна реально в найближчий час очікувати збільшення їх присутності на нашій території. Перед тим нагадую, натисніть вподобайку цьому відео, підпишіться на наш канал. І сьогодні спеціальне прохання. Прошу вас долучитись до особливого збору на Мавік та спеціальної антени для підсилювача сигналу для хлопців, які працюють на моїй рідній Херсонщині з сімдесят дев'ятого прикордонного загону Держприкордонслужби. Вони проводять розвідку російських цілей на окупованій лівобережній Херсонщині, зокрема в Олешках, яку потім знищують артилерією та мінометами. Потрібно на дуже багато – сто тридцять вісім тисяч гривень. Реквізити монобанки для збору в описі під цим відео. Дякую вам авансом.
Военнослужащие стран НАТО там присутствуют, мы же знаем. Мы слышим и французскую речь, там, и английскую речь. Ничего хорошего в этом нет, прежде всего для них, потому что они погибают.
Погортала я французькі сайти та телеканали і скажу вам, що погибають на очах швидше спроби Путіна залякати французів після публічних заяв Макрона про введення військ до України. дев'ятнадцятого березня у французькому виданні «Le Monde» вийшла колонка начальника французького генштабу генерала П'єра Шиля, в якій він заявив, що французька армія готова до найжорстокіших боїв і може виділити дивізію у коаліцію протягом тридцяти днів. І крім того, може взяти під командування військових інших країн-союзників чисельністю приблизно у шістдесят тисяч солдатів. При цьому сама французька армія налічує сто двадцять одну тисячу військовослужбовців плюс двадцять чотири тисячі резервістів. Шиль не згадав в колонці конкретно про вторгнення Росії в Україну, але сказав, що джерела кризи множаться і несуть з собою ризики розкручування чи поширення. Процитував латинське прислів'я «Хочеш миру, готуйся до війни» і зроблені ним заяви про готовність армії та чисельність контингенту начальником штабу французької армії були зроблені після того, як президент Франції Еммануель Макрон заявив, що не виключає відправки сухопутних військ на допомогу Україні в боротьбі з Росією. Ці слова президент Франції повторив вже не раз. шістнадцятого березня Макрон після зустрічі з німецьким канцлером Шольцом та прем'єр-міністром Польщі Туском у форматі Вермайського трикутника він знову заявив, що не виключає направлення військ в Україну. Того ж дня французькому виданню «Ла Парізьєн» Макрон уточнив сам для себе, цитую, «Можливо, в якийсь момент я не хочу цього, я не братиму на себе ініціативу, Нам доведеться провести операції на місцях, хоч би якими вони не були, щоб протистояти російським силам. Сила Франції в тому, що ми можемо це зробити. Як розказали виданню Le Monde, учасники неформальної зустрічі Макрона з його гостями ще двадцять першого лютого, він ще тоді говорив про те, що ситуація в Україні вже два роки триває російське вторгнення, погіршується, війна затягується. І сказав перед купкою гостей, зокрема фразу: «У всякому разі, наступного року мені доведеться відправити хлопців до Одеси». Ще через кілька днів, двадцять шостого лютого, Макрон вперше публічно допустив можливість відправлення військових інших країн до України, чим спричинив маленький ядерний вибух. Після цього він ще кілька разів робив подібні заяви, підкреслюючи, що всі вони були ретельно продумані, включно з його словами про можливість фізичної присутності західних військ в Україні. Як пишуть самі французькі ЗМІ, Макрон переслідує цим три мети. Ось як описує одну з них Гаспар Гансер, колишній радник екс-президента Франції Франсуа Оланда. Макрон повторює цю тезу, щоб ідея закріпилась в головах пересічних французів. Як показали соцопитування, проведені у Франції двадцять восьмого та двадцять дев'ятого лютого, фактично через три дні після першої заяви Макрона, семеро з десяти французів поки що не підтримують слова президента Франції про можливу відправку військ в Україну. Тим часом на французьких телеканалах, зокрема на новинному ел сі ай, експерти почали обговорювати різні сценарії присутності французьких військ в Україні. Французький депутат Бенджамін Хаддад теж говорив в його ефірі про те, що Макрон прагне змусити французів усвідомити серйозність ситуації та ризики посилення російської загрози. чотирнадцятого березня Еммануель Макрон в інтерв'ю національним телеканалам знову публічно пояснював, чому потрібно підтримувати Київ, в тому числі так. При цьому він сказав, що на всі запитання, які виникнуть у французів, він готовий відповісти і запропонував ставити йому ці запитання в Інстаграм. В своєму акаунті він написав при цьому допис про те, що капітуляція України не забезпечить сталий мир ні для України, ні для Європи. Французи після телеефіру питали Макрона, чи дійсно Путін може наважитись на те, щоб атакувати країни, які допомагають Україні, чи Україна – це єдина країна, яка заслуговує на підтримку всього світу. Питали, для чого допомагати Україні. Макрон у відповідь розповів, як французькі артилерійські установки «Цезар» допомогли Україні утримати лінію фронту та запобігти просуванням ер еф. І сказав, що Франція продовжить допомагати Україні, що цієї допомоги буде більше, а деякі формати будуть змінюватись. Зокрема, говорив про Перспективу виробництва та обслуговування військової техніки на українській території і про захист кордону з Білоруссю. Другою метою заяв Макрона про можливе введення військ в Україні називають вуха Кремля, тобто те, що вони призначені для Путіна. Макрон дав зрозуміти, що така ймовірність повинна бути частиною політики стратегічної невизначеності, щоб продемонструвати Росії готовність західних країн вивести допомогу Україні на новий рівень і вживати більш рішучих кроків. В Кремлі Макрона почули так.
Это была не оговорка. Дело серьезное.
Статтю начальника французького генштабу генерала П'єра Шиля про готовність французької армії російська пропаганда одразу ж почала активно поширювати. А керівник російської служби зовнішньої розвідки Сергій Наришкін взагалі заявив, що Франція нібито вже готує контингент для відправки в Україну. Для початку це дві тисячі військових, заявив він.
Пішли у хід погрози, причому, причому дуже предметні, про те, що ну от Макрон віддів війська. Тим більше, що це явно така стратегічна гра, розрахована навіть не на кілька тижнів, а на кілька місяців, можливо, навіть років. Тому що там, до речі, теж повертаюся трошечки до песимістичного елементу цього питання, припускаю, що якщо і піде практична мова про ввід французьких штиків от туди в Одесу чи в Київ, то це може трапитись не раніше дві тисячі двадцять п'ятого року, ну тому що десь тоді у французів має виникнути організаційна готовність. Якщо говорити е, конкретніше, то от там на весну дві тисячі двадцять п'ятого року заплановані якісь там крупні маневри із перекиданням французької бригади в чотири тисячі осіб, там кілька десятків танків Леклерк та іншої, там кілька сотень техніки в Румунію. Але це має бути, мовляв, такий дуже безпрецедентний крок, що його будуть обговорювати на саміті НАТО, який має бути влітку цього року. А щоб розгорнути цю от бригаду французьку в Румунії, треба збудувати окрему інфраструктуру. Тобто це десь рік займе. Але я так розумію, що от якраз Макрон і розраховував, що в нього плюс-мінус є рік, щоб оцю всю частину, скажімо так, нового стратегічного стримування Р Ф завершити в вербальній частині і потім перевести її в цілком практичну. Тому от, ну от тема Макрона тире Наполеона і спалити Москву нас буде переслідувати з певною інтенсивністю мінімум до весни дві тисячі двадцять п'ятого року. Надалі будемо дивитися, як вона буде переходити в е, практичну площину.
Третьою метою Макрона називають намагання чинити тиск на решту країн Є С, щоб спонукати їх активніше підтримувати Україну, а також бажання Макрона взяти на себе лідерство в питанні європейської оборони. Як пише французька преса, послання Макрона було адресовано також полякам та країнам Балтії, і ним він хотів сказати їм, що німці не можуть взяти на себе лідерство, тому що не мають стратегічної військової культури.
Ну, наприклад, французи не могли вже не побачити, що їм стукають в двері після того, як Макрон сказав, що французи будуть воювати в Україні. Як вам здається, це е, ну, реально якась претензія на лідерство, чи це така політична бравада?
А, на мій погляд, він вже формує своє майбутнє політичне поза французьким, французькою реальністю, тому що це його останні два з половиною роки як президента. А після цього він вже мислить стратегічно, як буде відбуватися і його кар'єра, і взагалі яким, якою буде Європа. Він дійсно зараз є фігурою, яка взяла на себе формування цього європейського майбутнього. І це європейське майбутнє, воно не видається зараз таким безхмарним, як це було раніше.
Показово й те, що публічно можливість відправки військових в Україну не стали відкидати якраз лідери країн Балтії: прем'єрка Естонії Кая Каллас, а також міністр оборони Литви Арвідас Анушаускас. Хоча останній уточнив, що йдеться тільки про навчальні місії. Глава Генштабу армії Нідерландів також заявив, що слід залишити всі варіанти відкритими. Вінсент Крузе, колишній співробітник Генерального директорату зовнішньої безпеки Франції, у коментарі «Ле Монд», коментуючи слова Макрона, сказав, що з початку вторгнення в Україні негласно і таємно перебувають представники західних спецслужб з самого початку війни. вісімнадцятого березня іспанське видання «Ель Паїс» з посиланням на власні джерела стверджувало, що окремі військові країн НАТО вже перебувають в Україні для контролю над озброєнням, розвідувальними операціями і для проведення навчання. Але сили жодної країн-членів НАТО не брали участі в наземних операціях. Також «Ель Паїс» писали, що у країн-членів Північно-Атлантичного альянсу є в Україні свої неофіційні інформатори на місцях, які передають інформацію про ситуацію на місці, оперативно на фронті, ефективність роботи зброї та проблемні моменти з нею, а також можливі випадки корупції, які могли стосуватись наданої допомоги. Деякими з таких інформаторів видання називало відставних іноземних військових, які воюють добровольцями в лавах Збройних сил. Активно контролює надану американську допомогу Вашингтон, як на рівні посольства та представників української влади, так і перевіряючи її через власні канали. Ще у жовтні двадцять другого року речник Пентагону генерал Пет Рейдер підтвердив журналістам, що у Сполучених Штатів є військові представники, які виконують завдання моніторингу постачання озброєнь. У конфіденційних документах Пентагону, оприлюднених у квітні двадцять третього року, Міністерство оборони Сполучених Штатів вказало, що п'ять країн Атлантичного альянсу – США, Франція, Велика Британія, Литва та Нідерланди – залучили до цього приблизно сто таких людей у своїх посольствах в Україні. Уряди окремих країн-союзників України, пише Ель Паїс, в рамках індивідуальних ініціатив відправляють в Україну представників своїх міністерств оборони, які на місці набираються знань, які можуть бути корисними їм для підвищення спроможності власних армій.
Удосконалення практики використання західної зброї і не виключено, щоб гарантувати, що зброя не потрапить на чорний ринок. Крім того, присутність військових НАТО в Україні підтвердив представник польського уряду. Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський на конференції у Варшаві восьмого березня публічно сказав, що в Україні вже є представники Атлантичного альянсу. Він не став називати ці країни, лише подякував їм за хоробрість. А вчора, двадцятого березня, у інтерв'ю німецькому ЗМІ, відповідаючи знову на ці запитання про іноземні війська в Україні, Сікорський назвав це секретом Полішинеля, тобто таємницю, яка всім відома. В публічній площині вся ця історія зі з'ясуванням того, що за війська вже присутні в Україні, почалась фактично після того, як двадцять шостого лютого канцлер Німеччини Шольц обмовився, а може навмисно сказав це, що в Україні перебувають британські та французькі військові, які допомагають Збройним силам України програмувати та наводити на російські цілі крилаті ракети «Шторм Шедоу» та «Скальп». Чим викликав обурення у Великій Британії? У Міністерстві оборони Британії заявили, що те, як Київ використовує передані йому ракети, є справою Збройних сил України. Та не підтвердили, яку роль, якщо вона є, може відігравати британський військовий персонал, допомагаючи Україні в їх оперативному застосуванні та у виборі цілей. Сказав це Шольц, нагадаю, під публічним тиском з усіх боків в питанні передачі Україні далекобійних ракет «Таурус». Чим канцлер Німеччини намагався виправдати своє небажання передавати Україні ракети, бо, мовляв, присутність німецьких військових на території України неприпустима. Місяцем пізніше, після запущеної Макроном дискусії про введення військ і численних публікацій на цю тему в європейських ЗМІ, Шольц фактично опиняється в ситуації, коли ледь не всі партнери по НАТО мають військових в Україні, крім Шольца. В німецькому Бундестазі сьогодні знову лунали заяви до канцлера передати ті ракети. А позавчора Шольца публічно похвалив за відмову передавати ракети відомий своїми тісними зв'язками з Росією колишній канцлер Німеччини Герхард Шредер, який роками сидів на зарплаті у «Газпрома». Шольц робить саме те, що я очікував від канцлера в такий момент, сказав Шредер, чим, ймовірно, дуже порадував Кремль. І будемо сподіватись, додав лише незручності тому становищу, в якому опинився Шольц, і канцлер нарешті таки проявить лідерство теж. На сьогодні у мене на тому все. Підпишіться на Є ПИТАННЯ, обов'язково допомагайте нашим військовим. Посилання на банку херсонським прикордонникам, яким ми збираємо на Мавік та антену, в описі під цим відео. Прошу вас підтримати цей збір. Бережіть себе і своїх близьких. Побачимось!